Причина третя.
Головне — це сім'я.
Більшість супергероїв, яких ми знаємо, одинаки, поки не об'єднуються з іншими в команду для порятунку світу. Шазам – виключення з цього правила, адже ще в першому фільмі він наділив суперсилами свою названу сім'ю, розуміючи, що сам він просто не витягне.
Шазам!
Це робить його ближчим до звичайних людей, адже ніхто не може самотужки впоратися абсолютно з усім.